Лозівські правоохоронці викрили двох панютян, продавців наркотиків. Молодики проходили в медзакладах замісну підтримувальну терапію для наркозалежних, отримували метадон та збували його мешканцям Лозівщини, повідомляють правоохоронці. Вони провели обшуки у зловмисників та повідомили їм про підозру.
За місцем мешкання 46-річного чоловіка виявлено документацію на отримання метадону в різних центрах та наркотичний засіб, зовні схожий на канабіс. У 32-річного чоловіка поліцейські виявили документацію на отримання метадону та півтора десятка рослин конопель. Речові докази вилучені та направлені на експертне дослідження.
Правопорушникам обирають запобіжний захід. У Лозівській лікарні наркозалежні теж проходять замісну підтримувальну терапію. Видачу їм метадону тут суворо контролюють, запевняють лікарі.
Кількість осіб і кількість цього препарату, вона обмежена. Якщо видаються для самостійного прийому, ми перевіряємо залишки препаратів в певний час і контролюємо вживання хворими інших препаратів.
Тим часом правоохоронці викрили ще двох молодиків, мешканців Близнюківської громади, які вдома вирощували коноплю.
Під час проведення заходів встановлено, що зловмисники висадили насіння конопель на території домоволодіння та належним чином доглядали за ними. 29 червня за місцем мешкання братів поліцейські провели санкціонований обшук, в ході якого виявили та вилучили 677 кущів рослини, зовні схожої на коноплю. Вилучені речові докази направлено на експертне дослідження.
Якщо провину чоловіків доведуть, їм загрожує до 5 років обмеження волі, повідомляють у поліції.